Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Про головні події у Чернігові та області далі. Виїхали із села з надією повернутися. У прикордонному селі Єліне, що на Чернігівщині, що всього в 4 кілометрах від Росії, залишилося двоє жителів. Як розповів Суспільному староста Тур'янського старостинського округу Олександр Артюшенко, це пенсіонерки, які відмовляються покидати своє господарство. До 1 січня 2023 року у селі проживало близько 150 людей. Обстрілювати його почали масово 2 січня 2023-го, а через місяць росіяни з міномету поцілили у погреб житлового будинку, де ховались п'ятеро місцевих жителів. З них вижив тільки один чоловік. Після трагедії люди почали масово покидати Єліне. У циклі репортажів на кордоні ми покажемо, як змінилося життя людей за 2 роки повномасштабного вторгнення. Ця історія про Сновщину, село Єліне і його жителів.
Сергій Палянцев – переселенець з села Єліне, що за 4 кілометри від російського кордону на Чернігівщині. Рік тому під час обстрілу села він втратив свою дружину. Ці кадри з Єліного та погребу, де загинули люди, Суспільне відзняло рік тому, коли до села ще пускали журналістів.
Это 1 февраля.
Це 1 лютого сталося. Обстріл. Я пішов до своєї тещі, кажу: «Володимирівно, збирайся, поїхали на Щорс». Я виходжу, а в тещі вже знесло веранду.
Сергій каже, тоді отримав поранення ноги, а численні уламки врізались у тіло. Чоловік впевнений, вижив дивом.
Мне повезло, что я выше сидел.
Мені пощастило, що я сидів вище за всіх. Вася Іванов мене як вибуховою хвилею викинуло з погребу. Я ще сповз у погріб, ще не відчував, що нога тоді в стані шоку був.
У лікарні чоловік дізнався, що його дружина Світлана загинула у погребі. Він залишився сам з двома синами.
Я на второй день удрал,
Я на другий день втік, бо дружину ховали. Мене син приїхав машиною забрав. Я на похорон не міг не прийти до дружини. Все-таки 19 років з нею прожив.
15 лет с ней прожил. Без жены вообще тяжело.
Без дружини взагалі тяжко. Вона і кричала на мене, і лаялася, але все робив для неї. Нині тільки починаєш цінувати, коли втратив.
Зараз Сергій Палянцев живе у приватному будинку своїх батьків у Сновську. Тут він провів свої дитячі роки, а потім одружився і переїхав жити до Єліного. Сергій досі не відновився після поранення. У його тілі досі залишаються дрібні уламки від міни.
Там еще осколок.
Там ще уламки. Ось. Це ж нога була перебита. І на руці ось тут, невеликий також.
Через стан здоров'я Сергій ніде не працює, проте, каже, неодноразово намагався знайти роботу.
То Это инвалида.
Хто візьме інваліда, навіть і сторожем? Не візьмуть. На роботу я оголошення давав і у Фейсбук, і син за мене подавав. На роботу – ні.
Работу нет.
Обстрілювати Єліне росіяни почали з січня 23-го року. Як каже староста Тур'янського старостинського округу Олександр Артюшенко, з цього населеного пункту на сьогоднішній день виїхали майже всі жителі.
З 150 чоловік фактично проживаючих, дві людини залишилося. Більшість людей роз'їхалася по нашій громаді. Тобто в населений пункт Тур'я виїхало, зараз проживає у нас тут 13 сімей.
До Тур'ї з сином і онуками переїхала й Валентина Іванова. Її син загинув 1 лютого минулого року у підвалі в Єліному разом зі своїм дядьком та дружиною Сергія.
Я Васе сказала: сынок, поехали до дому. Вот Туленька, мама, а у меня у малого, у Максима 1 февраля их убило, а другого именину малого внука. Кажу, поехали. Он каже, завтра приедет с дядьком, с братом. Ну, так получилось, что не приехал уже. Там и остался. Там его похоронили. Так, четырех человек сразу.
Валентина каже, прожила у Єліному майже 50 років та до останнього не хотіла виїжджати, проте через постійні обстріли довелось. Валентину з сином та онуками вивозив сусід. У Тур'ї жінка купила будинок, але через 8 місяців він згорів.
Теперь живу на Бару. Сняли квартиру там. И живем на Бару. Хата холодна. Купить нема за що, грошей нема.
А це Любов Дрозд. Любові 77 років, і весь цей час вона прожила в Єліному. Жінка також переїхала до Тур'ї і безкоштовно живе у приватному будинку місцевих жителів.
Не здорово побита хата, побита. Потрескалася глина, попадали шибки. Тут вже возврату, може, і не буде ніякого возврату.
Любов каже, у часи Другої світової війни Єліне спалили нацисти за підтримку партизанів.
У війну спалили, спалили ж дотла війну. Эти опять.
Більшість єлінців повиїжджали до сусідніх сіл Сновської громади, куди не дістає російська артилерія. Зараз у Тур'ї проживає 602 людини.
Ми як рахували по округу, то було у нас тисячу дві людини. Ну, з кожним роком ви розумієте самі, що народжуваність невелика, а смертність у нас, скажімо так, висока і по округу навіть, то ну, збільшилася так ВПО на 35 чоловік у нас проживають.
У Сновську зараз проживають 1320 внутрішньо переміщених осіб, розповідає сновський міський голова Олександр Медведьов. З них 425 приїхали у березні-квітні 22-го з Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, 895 – з Чернігівщини, зокрема із прикордонних громад.
Села, які знаходяться вдоль ворожого кордону, а це Гірськ, Хрінівка, Клюси, Єліна, Гута Студенецька, то дуже багато населення переселилося, а Клюси і Єліна практично повністю переселилися в місто Сновськ та села, де ми працювали со старостами, могли надати їм якісь домівки для того, щоб вони розвивали своє господарство.
Любов Дрозд, як і інші єлінці, має надію колись повернутись у рідне село.
Хочуть завернутися всі, а хочуть, хто остався, так хочуть вернутися в село.
Люди виїхали з населеного пункту Єліна з надією, що, дай Боже, все закінчиться і більшість людей повернеться і буде жити там.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Чернігівський апеляційний суд залишив без змін рішення першої інстанції щодо відібрання доньки у найстаршої матері України Валентини Підвербної. Про це в коментарі Суспільному повідомив адвокат Підвербної Андрій Котенок. Засідання у цій справі відбулося сьогодні, воно проходило в закритому режимі. Нагадаємо, що 20 жовтня 2023 року Новозаводський районний суд Чернігова ухвалив рішення відібрати дитину у Валентини Підвербної без позбавлення її батьківських прав. Справу проти Підвербної порушили після того, як в соціальній мережі у квітні 2023-го з'явилися дописи її доньки, де дівчина розповіла про фізичне та психологічне знущання над нею з боку матері. Вона писала, що мати її б'є, дряпає, цькує, забороняє митися і хоче довести до самогубства. 25 квітня того ж року рішенням виконавчого комітету Чернігівської міськради дитину вилучили від матері та помістили до лікарні. Там вона перебувала місяць. 26 травня дитину з лікарні перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця, де вона перебуває й досі. Сьогодні до Прилуцького ліцею номер 6 на Чернігівщині надійшов анонімний дзвінок з повідомленням про можливе замінування будівлі. Як розповів Суспільному директор ліцею Дмитро Самозван, дзвінок до адміністрації закладу надійшов о 9:03 зі стаціонарного телефону. Про замінування сказав механічний чоловічий голос. Про це він повідомив поліцію та ДСНС. Начальник міського управління освіти Олександр Правосуд розповів, що дітей та персонал ліцею евакуювали за 3 хвилини. Навчання у закладі призупинили.
В ту ж хвилину були повідомлені і служби 102, 101, викликаний ДСНС, і на протязі 3 хвилин ми евакуювали дітей на безпечне місце. Ми їх вивели подалі від школи, і класні керівники написали у Viber групи батьківські про те, щоб дітей сьогодні забрали додому. Зрозуміло, що навчання сьогодні проводитися вже не буде.
За інформацією старшої інспекторки з комунікації Прилуцького відділу поліції Юлії Жукової, перевірка тривала близько 3 годин. Вибухівки не виявили. Наразі поліцейські встановлюють людину, яка зробила фейкове повідомлення про замінування. За це передбачена кримінальна відповідальність із позбавленням волі на строк до 8 років.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.